Дуже часто враження, що країна розділена на два полюси. На одному полюсі знаходяться Збройні сили України, які мужністю, героїзмом вигризають кожен клаптик української землі, щоб викинути звідтам московитів. А з іншої сторони сидять горе-чиновники, які свою непрофесійність помножили ще й на корумпованість. І вони стараються, прикриваючись військовим часом, тягнути все, що тільки можна, і красти все, що тільки можна, починаючи від яєць по сімнадцять і закупівлі дизпалива по вісімдесят гривень з Міноборони, і закінчуючи закупівлею Енергоатомом взуття для Запорізької атомної, яка вже більше року знаходиться під контролем країни-агресора, а для працівників купляють взуття, причому його купляють вдвічі дорожче, ніж це можна піти в звичайний Епіцентр і купити. Тому така непрофесійність, помножена на корупцію, вона шкодить не просто інтересам держави, вона